Спеціальна мапа з голубами миру продовжує свою мандрівку різними державами світу. Вже 21 країна підтримала ініціативу українських дітей та їх бажання жити у щасливій і заможній державі. Свої заклики до миру хлопці та дівчата озвучують у своїх найважливіших державних структурах світу. Одна з них знаходиться у Бельгії.
Перебуваючи у Брюсселі, українські діти отримали унікальну можливість відвідати штаб-квартиру НАТО. Мапу миру вони презентували у самому серці цієї структури. Відвідати штаб-квартиру НАТО у Брюсселі непросто. Численні дозволи та перевірки дають змогу лише одиницям побувати у цій важливій державній установі. Але для українських послів миру через їх вагому місію зробили виняток і люб'язно відчинили двері Північно-Атлантичного альянсу.
Діти – це наше майбутнє. І нам дуже важливо бачити і знати, що думають діти з цього всього приводу і з приводу тієї ситуації, яка на сьогодні відбувається в Україні і навколо неї через нечувану агресію з боку Російської Федерації. Майбутнє за ними. І якщо вони сьогодні виступають за мир в усьому світі, то це значить, що все ж таки, не зважаючи ні на що, ми зможемо досягти такого бажаного миру.
На мир у своїй державі сподіваються не тільки українці. Його для нашої держави бажають також представники НАТО. Вони підтримують територіальну цілісність і суверенітет України. А тому долучилися до міжнародного соціального проекту «Діти за мир в усьому світі».
I think this is one of the most
Я думаю, це один із найнеймовірніших, один з найсильніших меседжів, які я чув і бачив, що молоде покоління може зробити для своєї країни. І я думаю, що це є дуже важливо для цих дітей, важливо зрозуміти, що майбутнє їхньої країни у їхніх власних руках. І такий захід дає можливість зрозуміти, що вони можуть міняти країну.
Змінювати країну на краще прагнуть найменші. Серед їх найбажаніших мрій – мир на своїй землі. Про це вони не втомлюються писати на паперових птахах і говорити усім політикам світу.
Іменно я написав миру у всьому світі.
На Голубі миру я писала, щоб у світі якнайшвидше постаралися створити мир і щоб уся Україна була в мирі.
Голос дітей – це найкращий спосіб донести до усіх державних діячів світу те, що Україна прагне миру понад усе. Так вважають організатори проекту «Діти за мир в усьому світі». І додають, через повідомлення на голубах юні дипломати мають змогу достукатись до тих політиків, які приймають важливі рішення.
Коли ми привозимо дітей, до цих акцій долучаються дорослі на самому високому рівні.
І це дає можливість, оскільки у всіх є діти, і всі розуміють, що треба зберегти мир для цих діточок. І ми доносимо це до всіх, і це дає можливість вирішити, ну, дуже великі питання, які є, і показати, що Україна – це є не агресор, а це є та країна, яка, звісно, потерпає від агресора. А насправді ми бажаємо тільки миру, тільки щастя і всього самого найкращого.
Є різні організації світові, котрі підтримують, і вони нормально, і ми видимо, що як вони відносяться до нас. І так як Україна прагне і йде в НАТО, і ми видимо, що двері для нас відкриті, і особливо, коли приймають наших дітей.
Окрім презентації проекту, українські діти разом з народною артисткою України Катериною Бужинською презентували гімн проекту, а також мали змогу ознайомитись з роботою працівників НАТО, структури, яка захищає своїх країн-членів від зовнішньої загрози. Україна поки що поза військовим політичним союзом 28 держав. Однак це питання часу, і саме діти зможуть цю ситуацію змінити, впевнені дипломати. А тим часом посли миру з важливою місією вирушили в Королівство Нідерландів.